Віншування – це давня українська традиція, пов'язана з щирими побажаннями здоров'я, добробуту, достатку, добра. А в часи, непрості часи війни, ці слова особливого значення набувають, адже вони сповнені надією на краще мирне життя, з вірою у наших захисників, з вірою у перемогу.
У них звучить і смуток за втраченим, і гумор, що дає сили, і непохитна впевненість у тому, що Україна здолає всі випробування.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай в країні запанує лиш добро.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьому році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна?
І в час, коли годинник цокне в тиші, і повінця будуть келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.